Ну, так можна.
Попереду.
Ми можемо поставити.
Хлопці готові всі?
Так.
Е, Євген, тоді Євген почне, та Євгене, розкажи, чи вже завершились так тут розкопки, і минулого тижня була новина про те, що шість останків було е, виявлено, чи вдалося всі ідентифікувати, і взагалі зараз так, яка ситуація?
Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради. Ми зараз знаходимося на території, де е, до, серед, до, до, до вісімдесятих років знаходився цвинтар. Е, далі він був радянською владою зруйнований. І на території цього цвинтаря е, в частині одній е, зараз проводяться дослідження е, на виявлення останків польського війська, які загинули е, тут, е, в нашому місті, приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Питання ексгумації е, воїнів польської армії для міждержавних стосунків є дуже важливим. Я думаю, що пан міністр про це скаже е, більш детально, але для нас, як для міста, це теж е, питання, яке є дуже важливим. Це вперше в історії нашого міста за незалежної держави на території нашого міста проводяться такі міждержавні дослідження. Тут працює експедиція з дослідників із України, і з Польщі. Тому дуже важливо для нас було якісно пропрацювати і з громадою, і з усіма службами, і забезпечити достатньо якісні умови для того, щоб ці дослідження сприяли якісним відносинам між Україною і Польщею.
А з, з приводу виявлених останків, хто це може?
Стосовно виявлених останків вже розкаже більше детально пан міністр і про особливості воїнів, які тут були ексгумовані також.
Угу. Угу. Якщо можна, пане Андрію, розкажіть з приводу, е, знову ж таки, е, так, останків, які виявили, і з приводу ідентифікації, чи це все поляки, так, тому що міжвоєнна Польща була багатонаціональною, чи є серед них, можливо, українці, євреї, от що вдалося з'ясувати. І теж, якщо можна, будь ласка.
Добре, дякую, але почну свій виступ з того, що дійсно хотів би подякувати міській владі Львова за те сприяння, яке ми сьогодні маємо і відчуваємо, тому що дійсно починає, почався дуже унікальний період робіт. Якщо дивитися на історію трошки далі, то таких речей ми наробили доволі довго з, в діалозі між Україною і Польщею. І, власне, наприкінці минулого року були ухвалені перші рішення, дозволи на проведення таких робіт на території України. Але я б тут теж хотів сказати, прокоментую пізніше ваше запитання, про те, що це рух двосторонній, оскільки ми прагнемо в діалозі з Польщею також просувати нашу ідею і нашу позицію, яка стосується українців, які мають бути перепоховані, яких ми знайдемо на території Польщі. Це двостороння історія, і це біда двох народів, які стали жертвами тоталітарних режимів Сталіна і Гітлера. І, власне, те, що ми сьогодні маємо, це, це біда для двох народів. Що стосується робот на цьому місці, ми прекрасно тільки що ознайомилися з основними результатами робіт. Ми поспілкувалися з спільною експедицією. Дуже важлива історія, що нам вдалося створити спільну експедицію. Тобто це українські, українські і польські експерти, судмедексперти, антропологи, історики, які роблять таке дослідження. На сьогоднішній день, от ми поспілкувалися, нас просять, звісно, не, не називати цифри, тому що а, це могили, братські могили, де були розстріляні люди, і відповідно, оскільки пройшло більше вісімдесяти років, то кожна, кожні рештки вони ексгумуються, розкладаються, ідентифікуються, і після цього будуть проведені Д Н К-аналізи. І тільки після цього ми можемо говорити про якісь конкретні цифри, скільки тут було загиблих людей. Ми побачили дуже багато артефактів, дуже багато, наприклад, ознак речей, які належали польським солдатам, тобто це гудзики з військової форми, це ознаки військових звань, це зброя, це навіть військові шоломи. В дуже гарному стані збережені ідентифікаційні алюмінієві такі, знаєте, як жетони військові. І те, що ми сьогодні поспілкувалися, ми розуміємо, що наразі може мова йти десь близько сорок-п'ятдесят людей, які тут можуть бути поховані. Але знову-таки ці цифри ми поки що не називаємо як остаточні, вони повинні бути верифіковані вже безпосередньо судмедекспертами, і тільки тоді ми можемо сказати, хто ці були люди, чи це були українці, які воювали разом з поляками проти німців, чи це були лише поляки. Тобто це питання для додаткових досліджень. Але ця історія для нас дуже дійсно важлива. І я б хотів теж зауважити, що це в, нашу, в нас в цьому році друга історія. Перша у нас почалася в Пужниках, це на Тернопільщині, де вдалося знайти рештки сорока двох польських громадян.
Скажіть, будь ласка, чи жетони ці іменні є?
Імені, абсолютно. Ми бачили імена на цих жетонах, показали навіть один жетон, де солдат, видно, якимось цвяхом викарбував своє ім'я на жетоні, і от він зберігся. Сам номер не зберігся, але вдалося ідентифікувати прізвище солдата, якому належав цей жетон.
Пане Андрію, з приводу ще от розкопок, так, двадцяте століття – це така складна тема для обох держав. Скажіть, коли будуть розпочаті розкопки, можливо, на території Польщі, де саме, чи вже це відомо?
Абсолютно відомо. Ми сьогодні відпрацюємо з нашими колегами з Львов, Львов, з Львовської обласної військової адміністрації міста спільної експедиції. Опрацюємо сьогодні цей об'єкт. І завтра ми плануємо виїжджати з підготовчим візитом в Юречково. Це район Перемишля, тому що ми отримали від польської сторони дозвіл на проведення цих робіт. Ми плануємо розпочати роботи на території Юречкова наприкінці вересня. І, власне, це стане підтвердженням тому, що дві країни в таких складних історичних питаннях почали рухатися назустріч один одній. Тобто ми провели Тернопіль, ми, дасть Бог, проведемо, перепоховаємо відповідно до православних традицій католицьких, християнських людей, які тут загинули. У нас вже, до речі, є місце визначено, де будуть перепоховані останки з збоїща. А ми визначили, де ми будемо перепоховувати в Пужниках людей і, власне, готові почати свою експедицію в Юречково.
А Юречко, можете розповісти?
Але дивіться, будь ласка, сюди до нас.
Так.
Роз...
Ми хотіли сказати.
Чиї останки планують знайти?
Мож...
Бо знаємо, що там нібито є братська могила воїнів УПА.
Так, звичайно, ми плануємо, тому що були проведені попередні роботи, були вивчені архівні матеріали, і ми розраховуємо, звісно, розраховуємо знайти українців на цьому, на цьому місці. Тому ми поїдемо, от якраз два дні плануємо провести в, безпосередньо подивитися, провести розмови з місцевою владою, тому що, бачите, ці роботи, вони складні, тому що треба отримати, по-перше, дозвіл, по-друге, зрозуміти етап підготовчих робіт, знайти, наприклад, екскаватор, зрозуміти, скільки дерев ми маємо спиляти для того, щоб почати ці роботи. Тобто багато таких технічних моментів, які ми маємо на місці вирішити з тим, щоб наприкінці вересня вже наша експедиція приїхала і почала активно працювати.
А що от скажіть, як тут нам, журналістам, минулого тижня була інформація про те, що виявили шість останків.
Так.
Зараз ви кажете про те, що не роз...
Близько сорока.
не розголошуємо взагалі цифри. Ну, тобто як ми пишемо?
Ні-ні, я, я кажу, що ні-ні, ми розголошуємо, ми просто не можемо з вами чітко ідентифікувати. Шість останків Це вдалося ідентифікувати, тобто повністю складений, так би мовити, скелет. Ми вже зрозуміли, що це належить різні кістки, з черепом належать одній людині. Тут ми побачили просто різну масу різних кісток, і зараз триває складення цих кісток. Тобто знаходять череп, знаходять елементи тулуба.
Тобто ідентифіковано шість, але загалом може бути близько сорока останків.
Зараз ми, да, близько сорока останків може бути, да. Тобто, коли вже всі складуть рештки, ми, ми
Скажіть, будь ласка,
Угу.
можемо вийти десь на, ну, на, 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 на кількість сорок плюс.
Угу. Угу.
Може бути менше.
скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ідентифікують, є, є ж родини, є спомини і так далі, якщо захочуть забрати останки, вони мають право забрати це в Польщу, а так то в Мостиськах, я розумію, буде поховання.
Угу.
Так, е, ну дивіться, от я можу вам навести при, приклад Пужників, <clears throat> де було ексгумовано сорок, сорок дві людини. Е, зараз завершується аналіз Д Н К, і е, жоден з родичів, які е, ну, мали родичів в Пужниках, вони всі погодились з тим, що ми там же саме і перепоховуємо. Тобто ми повинні перепоховати. Єдине, що по польським традиціям немає традиції ховати в братських могилах. Для кожної людини має бути своя труна, своє місце. Е, відповідно, більше того, ми навіть зараз почали вести розмови з нашими релігійними діячами з тим, щоб в Пужниках мати спільну месу, з тим, щоб ми могли і католики, і православні відслужити і, в принципі, показати наше європейське ставлення до спільної історії. Я думаю, що це, мабуть, буде найкращий приклад того, щоб показати, що дійсно два народи є дружніми, і ми достатньо дорослі з тим, щоб гортати сторінки історії з повагою до, до жертв Другої світової війни.
Скажіть, а в Україні відома вже наступна, можливо, локація, де теж плануються ексгумаційні роботи?
Ці, ці питання ми часто чуємо і від польської сторони, але наша позиція наступна. Ми повинні бути свідомі, що ми проводимо ці роботи в умовах широкомасштабного вторгнення. І буквально кілька тижнів тому навіть це місто Львів зазнало варварської атаки. Це були і дрони, і крилаті ракети, і пошкоджені були житлові будинки. Тому, коли ми говоримо про плани, наша базова позиція наступна. Ми будемо продовжувати проводити земляні пошукові ексгумаційні роботи. Єдине, що наш підхід наступний. Ми відпрацьовуємо один об'єкт, провели ексгумацію, провели, провели перепоховання і переходимо до наступного етапу. Загалом, польська сторона на початку року висловила бажання провести тринадцять робіт в тринадцяти різних місцях. Це Львів, це друге місце, відповідно, одинадцять місць ми готові далі шукати. Ми прокомунікували з поляками чотири місця. Тому Якраз Перемишль — це буде наша стартова точка, буде перше місце.
А скільки займе <clears throat> по часу ці одинадцять місяців?
Ну, дивіться, от, наприклад, ми вже розуміємо, що в Україні е, повний цикл робіт, він складає десь, ну, два, три, чотири тижні. Відповідно, ну, от можна порахувати, що на одне місце йде десь до місяця. Якщо тринадцять місяців, то відповідно тринадцять місяців.
Дякую.